Всім привіт! Я Альона, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знову говоримо про цікавий бренд. На цей раз це знову італійський бренд нішевої парфумерії. Я замовила собі такий набірчик від Xerjoff Casamorati. І тут у нас є чотири парфуми. Це можна замовити на офіційному сайті. У мене тут Lira, Gran Ballo, Italica і Dama Bianca. Можна замовити, як я вже сказала, на офіційному сайті. Ви просто обираєте чотири парфуми, які ви хочете, і замовляєте. Тобто там не складений набір, як на деяких, як у деяких брендів, а ви самі можете обрати. Сьогодні така погана погода за вікном, дощ, пасмурно. Вирішила собі зробити такий цікавенький, <laughs> більш яскравий макіяж, щоб настрій трошки підняти. Ну і парфуми. Самі парфуми, вони такі, знаєте, солодкі, звабливі і, я думаю, добре підходять під цю погодку. А давайте поки що починати. Знаєте, в чому плюс для мене у цього бренду? У них є тридцять мілілітрів флакони. Тому ви можете не витрачати аж стільки багато грошей і купити щось трішки дешевше. Тим паче, коли у вас багато парфумів, навіщо вам купувати ще там сто мілілітрів, ще якісь... Ну, я не знаю, ну я не використаю, у мене є найулюбленіші парфуми, і не одні з них я ще не використала до кінця, тому що я там періодично поповнюю свою колекцію, їх стає більше, і використати щось, ну це просто здається мені таким нереальним. Давайте почнемо з аромату Lira. Будемо по порядку йти. Верхні ноти: червоний апельсин, бергамот, лаванда, середні ноти – кориця, лакриця, жасмин, базові ноти – карамель, ваніль, мускус. Цей аромат е, перші хвилини дуже нагадує, якщо ви пробували чизкейк з лимоном чи якийсь там лимонний торт. Тобто це такий гурманський солодкий аромат, але з кислинкою. І я б не сказала зі свіжістю, тому що, знаєте, зазвичай лимончики, апельсинчики та мандарини – це свіжість. А тут це скоріш така невеличка кислинка, але вона додає свого шарму. Мені цей аромат сподобався, але знаєте, що мені не дуже зайшло, це те, що після того, як ноти лимону щезають, він дуже схож на карамельку. На просто якусь карамельку, і в якій нічого особливого, і мені навіть нагадав трошки, правда, кенді. Тобто це просто такий жжоний цукор. <laughs> І по-перше, по-перше, мені сподобався, тому що він нагадує десерт. Але потім він стає таким карамельним, і якщо ви любите такі типи ароматів, то я думаю, що вам повинно сподобатись, тому що ем, сам аромат, він якісний, він тримається так середньо. В принципі, всі аромати, ем, які я спробувала сьогодні і розкажу, вони тримаються так середньо.
Але не знаю, ось мене не дуже він вразив тим, що він стає схожим все ж таки на звичайну, звичайну карамельку. Основні акорди – цитрус, карамель, солодкі ноти, кориця, пудрові, ніжно-пряний, свіжо-пряний, теплий пряний і бальзамічний. Дуже мені подобається їх пакування взагалі з такими з кисточками, хоча я говорила про тридцять мілілітрів, і ось в тридцяти мілілітрах цієї кисточки нема. Але, ну і чорт з нею, якби, ну, нема і нема. Цей аромат, до речі, повністю жіночий, і він, в принципі, схож на жіночий, тому що в ніші дуже часто роблять просто унісекс, і там вже можна поговорити, на яку сторону він більш схиляється, тому що буває такий, знаєте, повний унісекс, коли ти прям, ну все, це унісекс. А буває, коли воно схиляється на якусь сторону. Давайте перейдемо до наступного аромату, це аромат Gran Ballo. Білоквітковий, солодкий. Взагалі всі аромати, про котрі я сьогодні розкажу, вони такі дуже солодкі, дуже жіночні, і тому, якщо вам не подобаються якісь такі дивні ноти або занадто чоловічі, то ось це відео для вас. А нотки в ароматі Gran Ballo: жимолость, карамель, гарденія, ваніль, жасмин, амбра. Тут нема розділення. Що я вам можу сказати? Цей аромат, він приємний, він солодкий і білоквітковий, але знову ж для нішевого бренду це якось трошки простувато. Він мені м, трошки нагадав Gorgeous Gardenia від Gucci в так, такій рожевій, рожевому пакуванні красивому з квіточками, але не занадто. Тобто настрій, настрій і напрямок такий же, а так вони не дюпи. Ну, що я вам скажу? Якщо ви любите аромати, які просто носити, під будь-який образ, під будь-який, знаєте, вихід, просто якісь підсолоджені, трошки квіткові, але не занадто набридливі, нічого такого, то вам до цього аромату він в цілому приємний і не знаю, що ще про нього сказати. Основні акорди: білоквітковий, карамель, ваніль, солодкі ноти, фруктовий. Для мене він трошки запростий. Ну, тобто я вже перепробувала подібних ароматів і я вже шукаю чогось більш цікавого, хоча він і приємний. Всі аромати, знаєте, крім одного, напевно, підійдуть на кожен день. От е, далі ми про це поговоримо. Оцей Gran Ballo і Lira точно підійдуть, підійдуть на кожен день. Gran Ballo взагалі. Ось е, усюди вам <laughs> пригодиться, я думаю, якщо ви любите такий тип ароматів. Давайте тепер проговоримо про Italica. Це взагалі цікавий, цікавий такий парфум. Він дуже популярний в парфумерній спільноті, його дуже часто можна зустріти на розпиву і деяких інстамагазинах.
І знаєте чому? Зараз зрозумієте. Верхні ноти – молоко, мигдаль, шафран, середні ноти – тофі, бурбонська ваніль, базові ноти, білий мускус, сандал. Це дуже солодке, таке мигдалеве, ніжне, тягуче молоко. Дуже-дуже солодкі парфуми, вони, мені здається, що більш підходять на зиму і на таку холодну, може пасмурну погоду, тому що дійсно от, ось він солодкий, він густий і дуже гурманський. Взагалі прикольний аромат. Основні акорди – солодкі ноти, мигдаль, лактонний, ваніль, горіховий, карамель, фруктовий, пудровий, теплий, пряний. Що я вам можу сказати і застерегти? Люди, які не люблять мигдаль, тут ця нота ну, дуже яскрава. А якщо ви хочете таке молоко без мигдалю і просто солодке, таке, знаєте, тепле молочко, то це ви можете придивитись до Liquid Imaginaire Blanche Bête аромат. Ось. А так, тут дуже-дуже багато мигдаля, особливо на початку. І для мене він такий, прям, знаєте, насичений. Тобто не під всі сезони і не під всі приводи він підійде, тому що він, ну, такий прям... І ось якраз цей аромат я мала на увазі, коли говорила, що не всі підходять на кожен день, а майже всі. Ну, тут всього чотири аромати ми обговорюємо, але ось цей аромат, як на мене, не підходить на кожен день, тому що він, по-перше, може набриднути своєю насиченістю. Але якщо ви якраз і хочете щось більш насичене і дуже солодке, то вам сюди. І це, напевно, найсолодший аромат зі всіх, хоча вони всі на цю солодку, знаєте, сторону. Наступний аромат у нас називається Dama Bianca, і цей аромат теж доволі популярний у бренда, тобто в Тіктоку багато про нього говорять як дуже класний повсякденний аромат, Signature Scent Worthy і так далі. Давайте розбирати же, чому. Верхні ноти кумкват, лайм, середні ноти італійський ірис, фіалка, бузок, єгипетський жасмін, конвалія. Базові ноти ваніль, солод, амбрета, білий мускус, сандал, кедр. І знаєте, який аромат мені нагадав Dama Bianca? Він такий ніби більш весела молодша сестра одного аромату від Maison Francis Kurkdjian, який називається Gentle Fluidity Gold Edition. Так ось, це обидва аромати ванільно-пудрові, але той він більш дорослий взагалі бренд Maison Francis Kurkdjian. Ем, не знаю, пози- позиціонує він себе так чи ні, але, як на мене, аромати більш такі, ну, на дорослу аудиторію і не всі мені підходять, хоч вони, в принципі, гарно звучать, але я іноді почуваю себе якось, знаєте, не на мій вік <laughs> щось використала. Основні акорди тут пудровий, ваніль, квітковий, фіалковий, цитрус, мускусний, дерево, ірис свіжий.
Це спокійна, солодка ваніль з пудровими нотами. Дуже красивий аромат, він дійсно підходить під все і дійсно його можна використовувати на кожен день, і він не повинен вам, в принципі, набриднути. А, чи dupe це до Gentle Fluidity Gold? Ні. Це не dupe, вони нагадують як один напрямок і одну стилістику. Вони обидва пудрові, обидва ванільні. Але цей більш легкий до сприйняття, той занадто насичений, занадто пудровий. Якщо ви не любите занадто пудрові аромати, то, то цей вам підійде, я думаю, більше. Взагалі всі аромати, вони по-своєму гарні, і мені бренд сам імпонує. Тож ці два аромати не дюпи, а більше такі сестрички різного віку. Взагалі, всі парфуми цього бренду мені сподобались, вони всі достойні уваги. І якщо ви любите солодкі гурманські, то придивіться до цього бренду, у нього гарно виходять так, такий тип ароматів. Взагалі у бренда багато парфумів різних, і там чоловічі є, і більш такі насичені, пудрові, якісь зелені. Я просто обрала для себе такі чотири гурманських аромати. Взагалі бренд дуже такий широкий у виборі, який він вам надає. Замовляла я, якщо цікаво, цей аромат на офіційному сайті на посередника, який доставив мені в Україну. Тож, ось, якщо вам цікаво, то можете теж спробувати замовити собі такий наборчик. Він прикольний саме тим, що тут можна вибрати аромати, які ви хочете, хоча в інших брендах часто бувають вже складені якісь набори, і ви платите, можливо, більше, тому що там більше пробників. Ось така ось тема. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео і вас зацікавили якісь аромати, і може ви навіть сходите десь їх спробуєте. А поки що на сьогодні це все, і всім до зустрічі!